Мистецтво – це мова, якою художники розповідають свої історії через малюнки. Кожен образ і відтінок викликає емоції. Він говорить про щось важливе. Це своєрідний спосіб вираження себе та сприйняття світу через мистецькі витвори. Про мистецтво поговоримо сьогодні на дивані. В гостях мисткиня Катерина Заводовська. Катерина!
Доброго дня.
Добрий день, ідіть до мене, ідіть до мене, радий вас бачити. Не хвилюйтеся, все нормально, все нормально. Сідайте, займайте місце. Є про що нам поспілкуватися, адже, ну, по-перше, знаю, що готуєтесь до виставки в Києві, про все поговоримо, про картини, що зараз знаходяться в нашій студії, також обов'язково поговоримо. Але спершу я пропоную подивитись невеличкий прийом.
Добре, дякую.
Вона каже, добре, то, шановні глядачі, увага на екран.
Катерина Заводовська – мисткиня, дизайнерка Криворізької мережевої компанії, учасниця кількох столичних виставок та проєкту «Голос мистецтва під час війни». Досвід останнього надихнув на відкриття персональної виставки «Голос», заплановане на двадцяте січня. До експозиції ввійдуть роботи минулих років, а також написані з перших днів повномасштабного вторгнення. Вони про любов до життя, до природи, про думки і переживання, про вдячність, надію і патріотизм. Про те, як не загубитись у сучасному інформаційному вихорі і не втратити власний голос.
Багато, <laughs> багато років, тому що ми працювали, співпрацювали в івент-індустрії, в весільній сфері нашого міста.
Багато.
Ну а зараз ви моя гостя на дивані, і ми будемо спілкуватися про мистецтво. Як давно мистецтво має місце в вашому житті?
Мистецтво має місце навіть довше, ніж ми знайомі з вами. З самого дитинства я навчалася в художній школі, причому доволі рано мене туди прийняли, з восьми років, тому дуже довго. Мистецтво – це більша частина мого життя.
Зрозумів. Знаю, що художники мають такий умовний власний стиль. Чи є він у вас? І як довго ви його шукали?
Насправді я досі в пошуку. Е, власний е, стиль, ну, стиль, можливо, е, таке дуже гучне слово, а ось манера, е, певно, присутня у кожного художника своя, її можна е, помічати, коли вже е, багато років, багато досвіду, то так, ну, я досі в пошуку. Можливо, вже щось десь вимальовується, але...
Окей, ну, з того, що ми подивилися на прев'ю, з того, що я зараз бачу, вимальовується щось дійсно творче, та, на мій погляд, дуже симпатична. Ми про все це поговоримо. А, і цікаво мені дізнатися, давайте так, питання буде про, скажімо так, історію становлення мисткині Катерини. Адже у всіх нас є етапи, періоди, скажімо так, до війни і під час війни. Я маю надію на те, що дуже скоро буде вже після перемоги етап.
Дуже сподіваємось, да.
Скажіть, будь ласка, який шлях ви пройшли? Що у вас було в творчому доробку до подій двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Які були картини, образи тоді і над чим працюєте зараз?
Е, До повномасштабного е, моєю найбільшою пристрастю, певно, були графічні портрети. Я дуже е, люблю, це і досі залишається, тільки е, думаю про олівець, у мене одразу навіть е, такі, як мурашки по тілу. А з повномасштабним е, почуття стали яскравіші, їх стало більше, вони, е, вони контрастніші і е, вони наче спонукають на те, щоб взяти пензлі і почати а, писати фарбами. Е, тому е, буквально з, з перших днів я взяла в руки фарби, пензлі і написала свою першу картину «Розквітнемо». Її буде представлено на майбутній виставці. Вона про, про надію на добре майбутнє.
Зрозумів. А взагалі, як народжуються образи картин? Це якісь певні події, якісь переживання, хвилювання чи навпаки, якесь натхнення, яке до вас приходить. Розкажіть про ось цей саме творчий процес. Хочу трішечки інсайдів, тому що пензлі окей, фарби окей. Давайте про те, що всередині. Образи картин.
Буває по-різному. Буває таке, що якась подія в нашому, зараз в нашій ситуації, загалом це якісь страшні події, да, і вони, вони викликають такі сильні переживання, що емоційно з цим складно впоратися. І коли я пишу, то це мене трохи заспокоює. Я виливаю свої емоції на полотна. Якщо буває по-іншому, буває таке, що почую щось гарне, і ось це більше надихає, і тут вже хочеться поділитися радістю. Тому що полотна, вони можуть як приймати твоє горе, так і відображати твою радість. Тут трошки бувають різні ситуації.
Частіше, що вони відображають?
Частіше в мене, я, я не люблю писати про, про погане, про горе я не люблю писати. Мені краще сподіватися і краще відображати те, що буде дарувати людям, те, те, що буде викликати якісь позитивні емоції або хоча б надію на позитив.
Угу. Зараз важливо, щоб люди, які долучаються до мистецтва, мали емоції позитивного характеру. Як це на них, на ваш погляд, може впливати?
Емоції позитивного характеру як впливають на, на творчість?
Так, ну на ваш погляд, ось людина прийшла на виставку, вона подивилася на певні ваші картини, на вашу роботу.
Так.
І що вона в цей час, на, вій, на ваш погляд, повинна відчути?
Я сподіваюся, що людина, яка буде дивитися мої картини, буде відчувати тепло, яке, якісь, якесь також натхнення. Я хочу ділитися своїм натхненням з людьми.
Угу, окей. Ви надихаєте мене зараз. Ваші відповіді зараз мене заставляють все частіше і частіше переводити погляд на вашу роботу, на ваші картини. Ми про це обов'язково поговоримо. Тому що я хочу, щоб ви про кожну з цих картин, цих робіт обов'язково проговорили, але дещо пізніше. Хочу поставити запитання щодо, знову ж таки, чогось внутрішнього, тому що художники вже були різноманітні на цьому дивані. Деякі кажуть, що їм більше до душі створювати великі об'ємні картини, деяким навпаки працювати з чимось мінімалістичним. Щодо вас, велике полотно, велика робота чи щось менше, або взагалі щось маленьке? Що більше до вподоби?
Залежить від емоцій, від характеру картини. Якщо настільки сильні емоції, що хочеться просто широкими мазками, то, звичайно, це велике полотно. Коли хочеться себе заспокоїти, десь буває таке, що перед телевізором, відключаючись від новин, включаєш якийсь гарний пригодницький фільм і просто під нього вже якісь деталі промальовуєш, тоді береш маленьке, маленьке полотно чи, чи маленький аркуш паперу і промальовуєш саме по деталям, тоді вже більше кайфуєш від процесу. Тому що коли на великому полотні ти виливаєш, тобі хочеться скоріше вилити всі емоції, на маленькому хочеться кайфанути.
<laughs> Зрозумів. Слухайте, Я хотів запитати ще про певні ритуали підготовки до створення картин. Чи є вони у вас? Тому що, ну, є така думка про те, що у кожного художника є свій певний ритуал підготовки до роботи. Чи є якісь ритуали у вас?
Е, ну, так, обов'язково.
<laughs> Розповідайте.
Сам, сама підготовка, ну, потрібно ж емоційно підготов-, підготуватися до роботи. І е, саме розкладання фарби на палітру чи е, наточування пе-, е, олівців, воно е, йде як ритуал. Е, поки е, наточуються олівці, наприклад, то вже е, е, навіть руки вони вже починають відчувати, і е, це емоційно готує. Коли розкладаєш фарби, то е, ці кольори і е, біле полотно, ти на це все дивишся і е, також готуєшся вже до роботи.
Зрозумів. Ви в себе в думках, в голові, перед початком створення картини вже бачите фінальний результат, чи він народжується вже поступово, крок за кроком?
А буває по-різному. Е, бувають як інсайти. Е, таке, що, наприклад, займаєшся ввечері йогою і е, раптом бачиш перед собою картину і все кидаєш і починаєш малювати. Буває таке, що я хочу щось намалювати, але я сама ще не знаю, що. <laughs> Ось, наприклад, ось ця робота, і ми потім повернемося так.
Угу.
Я її починала, але я не, не бачила фіналу.
Окей, а вам як простіше? Коли є вже щось,
Так. Так, краще, коли вже спочатку, спочатку знаєш, потім вже малюєш.
а чи дозволяєте ви собі просто все відпустити і взяти пензель, взяти аркуш?
Так?
Бувають такі моменти?
Да.
І що з них виходить?
Ну, ось.
<laughs> Ось, ось і все, що виходить, можна побачити. Окей, давайте переходити до наступного запитання щодо виставки, що відбудеться, якщо не помиляюсь, двадцятого січня в Києві. Розкажіть мені, що там буде представлено і чому саме Київ?
Будуть представлені мої роботи за останні роки, це і до повномасштабного, і під час повномасштабного, які були написані. Більша частина, напевно, вже на патріотичну тематику.
А чому Київ? Е, Ну, так сталося, що минулого року мене були запросили на кілька виставок саме в Києві, і мені там сподобалась локація, мені сп- е, е, сподобався е, зворотній зв'язок з глядачем, тому й- о- обрала цей шлях, обрала одразу Київ.
Окей. Ну, а щодо Кривого Рогу? Тому що зараз постійно, останнім часом якісь виникають питання щодо розвитку культури в Кривому Розі. Я не кажу це про там якийсь міський рівень, тому що там ці питання постійно виникають, про тих людей, які щось роблять в нашому місті, якісь організовують івенти, події, виставки, маркети. Чому не Кривий Ріг? І чи буде, можливо, виставка в місті Кривий Ріг?
А, Я планую виставку в Кривому Розі е, після Києва, можливо, а, буде. А, Виникли у мене були питання а, щодо інформації. У нас якось з цим складно, тому що про а, колективні якісь виставки я вже дізнаюся, ось, наприклад, завтра, післязавтра відбувається відкриття, і я вже дізнаюся е, запізно. А, З цим а, зараз є така невеличка проблема, але сподіваємось, що ми вирішимо це питання.
Ну, знову ж таки, мені здається, що це питання координації.
Да.
Завжди ще мій друг Єгор Хамелеоник, Єгор Вода, казав про те, що потрібна комунікація один з одним. Він там створював якісь там пули, де всі якісь представники мистецтва, культури спілкувалися один з одним. І це, на мій погляд, було важливо. Зараз якось кожен сам по собі. І хотілося б якось об'єднатися, тому подумати, можливо, там комусь набрати, комусь написати, типу, там, нас же митців достатньо в місті. І, на мій погляд, те, що робиться простими мешканцями, які пов'язані з культурою, воно прям на дійсно такому високому рівні. І тому я б хотів би, щоб ви також серед усіх цих представників мистецтва нашого міста були присутні на сто відсотків. Часу не дуже багато, давайте про картини, з якої ми розпочнемо. Тому що я бачу, що, ну, умовно, ось ці три картини від маленької, середньої до великої, вони пов'язані, ну, умовним орнаментом українським, так? Вони в одній серії, так?
Так.
Це якась певна є серія. Розкажіть про всю цю серію, а потім ми вже окремо...
Е, Так, це я е, зараз розпочала нову серію. Е, Вона ще е, так в розробці, це дуже сирі такі е, роботи. Е, Серія, е, так, серія.
Сирі? Чому?
Е, В, в плані, що е, серія не готова.
А, серія не готова. Ну, просто що ці роботи я бачу, начебто. Давайте я візьму одну з них до рук, щоб приблизили, наблизили і подивилися. Тому, будь ласка, ось...
Ця робота називається «Воля». І саме е, це слово зашифроване в орнаменті поза, да, з- За руками, то кожна, кожна робота з цієї серії, вона позначає якесь слово або якийсь вислів, який зашифрований в орнаменті.
Угу. А яким чином відбувається це шифрування? Як ви розумієте, що написано йде? Є якийсь ключ, можливо, як у Індіана Джонса?
Ну,
<laughs>
я не з голови беру ці всі орнаменти. Це наші українські орнаменти, наші слова, які шифруються певним образом. Є навіть сайти, в яких можна вписати слово, навіть своє ім'я можна вписати, і сайт згенерує ваше ім'я орнаментом українським.
Угу. Угу. Слухайте, так, шановні ес ем емниці нашого відділу ес ем ем, дівчата, потрібно вписувати в сайті Рудана, диван, Культфронт, і у нас буде нічого собі ось такі орнаменти. Окей, це воля. Далі.
Далі «Слава Україні» – це перша робота з цієї серії, так.
Перша робота.
Вона, ну, звичайно, вона про мир, голуби як символ миру, вона повністю така символізм, на мою думку. І сподівання на те, що буде мир, буде перемога і буде слава Україні.
Угу.
А, найбільша робота ця з дівчинкою, вона називається «Незалежна», слово зашифроване там в орнаменті. А, на мою думку, я коли її створювала, то для мене незалежна це вже як, як повстання. Тобто вона не просто незалежна, вона вибухова, вона, вона звільнюється, вона вивільнює всі свої емоції і якби попереджає ворогів, що, що може бути.
Угу. Ну і сама вона,
Навіть погляд в дівчинки, в неї блакитно-жовті очі.
ну, звідси я не бачу, не знаю, чи бачите ви, шановні глядачі.
Вона зранена, але вона, так.
Зранена, ось я бачу, що руки, ноги в неї криві.
Вона зранена і е, при цьому вона дає відповідь.
Окей, зрозумів. Так, повертаю на місце ось цю картину під назвою «Воля».
До речі, можна я ще так, так скажу?
Так, продовжуйте. Вже ж.
Ось ця робота «Воля», вона, так як виставка з благодійним аспектом, вона буде розіграна і всі кошти будуть йти на збір для двісті п'ятої, для двісті п'ятого батальйону аеророзвідки на дрон.
Угу. Супер. Як ви бачите, ну, на мій погляд, ось цей підзаголовок «Культфронт» – це важливо. Це важливо, коли ось такі ініціативи культурні, вони переростають в благодійність. Це обов'язково є зараз для кожного, на мій погляд, митця. Так.
Є в нас ще одна картина. Це та, яка розпочиналася без умовної фінальної, так, версії.
Так.
Розкажіть.
Розпочиналося. Я люблю портрети, я люблю писати портрети, люблю графічні малювати портрети. І починалось просто як портрет, але я не бачила очей у дівчини, я не бачила, що це має бути. А потім з'явилося серце. І потім, поглянувши вже на перші такі замальовки, мені вона стала схожою на якийсь чи оберіг, чи оранту, і тут вже почалося. Почалось вже фрази спливати в голові, тому вона і називається, в принципі, «Оберіг. Серце України».
Угу, я зрозумів.
Дуже емоційна. Після, після перших замальовок, ще таких незрозумілих, коли, коли почали спливати фрази, вона викликала дуже сильні емоції під час написання.
А, так, бачу там міста: Маріуполь, Бахмут, Буча, Ірпінь, Херсон.
Да. Вони якби, ця робота символізує те, що на, на цьому болі ми все одно бережемо, бережемо своє серце українське. І, і ці міста, вони, вони повинні, ми не повинні їх забувати.
Зрозумів. Катя, іди до мене. Іди до мене. Ви сьогодні неймовірно. Скажу вам величезне дякую за те, що ви робите, за вашу творчість. Ми ще ж обов'язково сфотографуємося. Я ж хочу це ж показати всім, всьому світу через Інстаграм. Вам бажаю успіхів. Якщо потрібно якийсь анонс вашої виставки в місті Кривий Ріг, будь ласка, звертайтеся, я завжди буду радий. Я хочу бути присутнім, але там вже будемо дивитися, тому що є трішечки різної діяльності. Скажу вам традиційно для дивану та й взагалі для кожного українця: слава Україні!
Героям слава!
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Пока!